З нами зараз на зв'язку Олег Котенко, а після цього у нас буде виступати Полін Бос. Я думаю, що вам відоме це ім'я. І Олег Котенко, просимо, він є з громадської організації «Група Патріот», з нами на зв'язку з виконанням. Прошу.
Дякую. Я одразу хочу сказати, Олеже, привіт, дуже рада, слава Україні і слава Збройним силам. Також присутня колега пана Олега, пані Марія Петришин, вони займаються також психологічною підтримкою людей, в тому числі в Львівському регіоні. Тому прошу, ГО група «Патріот», вам слово.
Доброго дня, колеги. На жаль, не можу присутній бути з вами там разом, але сталося так, як сталося. У нас в Україні війна, тому комусь потрібно захищати нашу країну. Я трошки хочу розповісти про ту роботу, яку проводить громадська організація «Група Патріот» з 2014 року. Це буде дуже так кратенько, але якщо там більше буде питань, то я думаю, що Марія, яка присутня там на місці, вона зможе вам пояснити і відповісти на деякі питання. З 2014 року організація займається пошуком безвісті зниклих і полоненими. До повномасштабного вторгнення нашій організації вдалося звільнити з полону біля 300 людей і знайти безвісті зниклим більше 100 людей. Це тяжка робота, але після повномасштабного вторгнення Російської Федерації вона стала ще набагато складніша. Сталося так, що нашій організації перепало з перших днів вторгнення Російської Федерації працювати з родинами тих людей, які вже попадали в полон і зникали безвісти. Через деякий час я був прийнятий на посаду уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. І більше року працював над цим питанням. Все те, що було зроблено і робиться зараз державою України для пошуку безвісті зниклих і напрацювання з родинами безвісті зниклих, ті, хто знаходиться в полоні, це дуже тяжка робота, важка. І для цього була, вона не створена була, вона вже працювала з 2014 року, структура, в якої є ті люди, які допомагають рідним безвісті зниклих і полонених хоча б зрозуміти, що відбувається, як себе вести, і ми підтримуємо психологічно всі ці родини. Для цього у нас створений кол-центр, там, коли будете дивитися презентацію, я думаю, там Марія більше пройдеться по цьому питанню, ви побачите, там є наші телефони, є наші контакти. Тобто кол-центр працює практично кожного дня.
І ми маємо дуже багато телефонних дзвінків, ми маємо розуміння, як відповісти людині, як направити її на правильний шлях, щоб вона правильно це робила, відповіді на питання, які виникають у рідних. Це тяжка робота. У нас також є аналітичний відділ, який працює над пошуком. Тому що головне в нашій справі і для держави, і для нашої громадської організації – це можливість знайти людину. На жаль, буває так, що ми знаходимо людей, які вже загинули. Тоді стоїть питання, як повернути тіла загиблих. Будучи уповноваженим, це питання вже було зрушено з місця, і нам вдалося через Міжнародний Червоний Хрест наладити діалог з нашим ворогом для того, щоб ці тіла передавалися. Якщо б цього не було, ми розуміємо, яке навантаження психологічне мали б сім'ї, якщо не мали б надії на повернення своїх наших загиблих героїв. Це була б дуже велика проблема. Але ми зробили все можливе, моя команда зробили все можливе для того, щоб це питання зрушило з місця і воно пропрацює наразі і зараз, тобто тіла повертаються наших загиблих героїв з окупованих територій і з території Росії. Дуже багато акцентували увагу наша команда на те, щоб в державі були прийняті нормативні акти, закони, які допоможуть в пошуку безвісті зниклих. Ну, наприклад, один з таких законів – це закон про геномну інформацію. Якщо ви там уважно продивитесь його, ви зрозумієте, про що йде мова. Мова йде про те, що коли людина відправляється на фронт, вона повинна дати своє ДНК експертизу, і яка буде знаходитись в його особистій справі. Буває так, що дуже часто, коли людина пропала безвісті, то звертаються до родичів, наша поліція звертається до родичів, щоб ті звернулись запитом і в них брали ДНК-експертизу. На це дуже багато часу витрачається. Коли був зроблений цей закон, прийнятий цей закон, він вже працює, дуже багато, скажімо так, уже людей взяли, ну, на озброєння цей закон. І, ну, наприклад, МВС, там я знаю, що в Національній гвардії там практично всі забезпечені такими ДНК-тестами. Та, я так розумію, що я випав, да? Да. Дивіться, якщо не чуєте?
І чуємо вас. Чуємо.
А, чуєте? Добре, добре. То тоді я продовжу. Якщо десь зв'язок пропаде, бо я знаходжусь в такому місці, де, ну, не завжди, скажімо так, є можливість, ну, приймати такий зв'язок. Ну, Поки це можливо, то я буду говорити. Да, але це не тільки полегшення, скажімо так, в законному руслі. Ми хочемо чи прийняти закон, чи внести зміни до закону про геномну інформацію. Це про закон, чи це буде зміна до закону. Ми хочемо додати туди іще і стоматологічні дані, які, ну, повинні хлопці, коли будуть йти на війну, щоб хоча була якась зубна карта, тому що буває так, що знаходимо безвісті зниклих людей і не можемо взяти, ну, ДНК-зразок, і тоді це, ну, скажімо так, затягує ще час для того, щоб ідентифікувати людину. Ну, є така проблема. Я дуже, ну, задоволений тим, що декілька місяців тому Кабінетом міністрів була прийнята постанова про патронатні служби, служби супроводу. Це дуже гарна ініціатива від держави, і її треба тепер розвити просто до такого рівня, щоб воно пропрацювало. В чому проблематика? На жаль, наразі у нас безвісті зниклих, давайте будемо казати, там десятки тисяч людей. Це дуже велика цифра, і не одна державна організація, не ГОшки, не всі ми разом, ми не зможемо, скажімо так, стримувати багато запитань, які приходять від родичів. Ну, ми не можемо просто фізично зробити так, щоб були ці відповіді. Патронатні служби, я знаю, що така патронатна служба, перший раз я зустрівся з нею, це був Азов. Це коли забирали наші хлопців, тіла наших хлопців з Азовсталі. Тоді патронатна служба дуже класно вона спрацювала, і вже в 22-му році ініціатива про патронатні служби, ну, в принципі, вона вже десь була. Тобто ми про це дуже багато говорили, і тепер вони створені. В нас є досвід, як пропрацювати з рідними. Ми хочемо передати все своє знання і вміння всім тим, хто буде продовжувати робити, пропрацювати з рідними. Декілька зустрічей ми вже з підрозділами, яких вже патронатні служби були зроблені, ми вже провели, ми показали, як це працює. Для чого це потрібно? Родини потребують уваги, це по-перше. По-друге, вони хочуть знати інформацію, що сталося з їхнім рідним. Живий він, загинув. Якщо загинув, то повернути тіло. Якщо він живий в полоні, то потрібно звільняти. І дуже-дуже багато питань, і ще дуже і питання іншого роду, там і юридичні питання, і фінансові питання, вони виникають. І я впевнений, що ці служби патронатні, вони можуть зробити так, щоб питань, ну, було набагато менше. Це такий супровід психологічний родин. Якщо ми, держава, не зможемо підтримувати родини безвісті зниклих, то це буде дуже прикро, скажімо так. Ось.
Дякую. У нас час обмежений, будь ласка, резюмуй.
Да, давайте я підрезюмую. Значить, смисл в чому? Що громадські організації, держава повинні робити, пропрацювати в єдиному ключі для того, щоб у нас, ну, якомога більше було, ну, позитивних результатів для вирішення цих всіх питань. Да, ну, в принципі, я закінчив. Дякую всім за увагу. Працюємо далі. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Дуже дякую. І я одразу дам трошечки просто, щоб Марія себе показала. Петришин, якщо що, до неї якраз.
Слава Україні! Я буду коротко. Насправді, Олег вже сказав, ми працюємо з 2014 року, маємо великий досвід в супроводі цих родин, родин зниклих безвісті, родин тих, які перебували у полоні і, на жаль, родин загиблих. Я залишуся після нашої панелі. Якщо у вас будуть якісь питання, відповім. Залишу свої координати. Хочу єдине сказати, що у нас у кожному районі, власне, у кожній області працює такий координатор. Вони є і в Харкові, є і в Тернополі, є в Чернівцях, є в Одесі. Тобто ми готові командою працювати і надавати допомогу. Дякую вам.